Добрий день. Сьогодні 3 жовтня 2024 року. Перед вами сорт яблуні Карнавал. І не пам'ятаю, мабуть, четвертий рік від посадки, підщепа B735 карликова, яка мені найбільше подобається з карликових. Отаке яблучко. Бралось воно як карнавал. Ну, тоді була така, що воно дуже красиве, таке нарядне, як карнавал. Ну, таке воно на тих малюнках, на тих фотографіях було. Ціна була в нього прилічна. Ну, воно не набира такого. Ну, ось, в принципі, є такі гарненькі. У мене в цьому році Red Jonah Prince є похожі. Воно Red Jonah Prince в цьому році не набрав темного окрасу. Ну, головне достоинство не в тому, що воно там красиве. Да, непогане, красиве яблучко. Ну, яблуко як яблуко. Головне, що воно гарно лежить. Гарно лежить до березня місяця, без проблем, в звичайному погребі. Смак прилічний, солодке з кислинкою. Ну, не таке, щоб кислюче. І воно швидкоплідне. Тут у мене ще є саджанець. Ось нереалізований навесні, восени навесні однорічний саджанець був. І от на ньому вже зав'язались яблучки, теж карнавал. Такі. І там ще один саджанець є нереалізований, теж там яблучки пару штук є. Такі яблучки. Ой. 235, 248. Тверді поки такі. Там одне впало. Воно, мабуть, підв'явше. Це ні, трошки підв'явше. Таке солодке, біла м'якоть, соковите, з кислинкою, з такою поки прилічною. Ну, буде воно трохи солодше, кислинка не так буде замітна. Яблуня сорту Карнавал. Всім всього найкращого, удачі усьому, миру і добра.